Доброго ранку вам. Ранок починається. Ось зараз вже сьома година, і я збираюся йти на роботу. Трошки хотіла показати вам, як же в мене вже в living room готується до свята. Хоч ще раз хочу вам нагадати, що зараз ми з вами в Нью-Глаз, в Нью-Глазго. В Нью-Глазго я приїхала трошки більше року назад. А зараз ми в Стеллартоні, Нова Шотландія. Ось це мій living room. Моя ялиночка, я її прикрашаю потихенечку, потрошку кожного дня щось доприкрашаю. Ось тут оцей олень стоїть. Він буде стояти на вулиці, він буде світитись, буде підключений в електрику, тому теж я його винесу, бо тому що вчора в нас був дуже-дуже сильний вітер. І я його занесла, бо думаю, що він його звали або кудись віднесе. Ну, хочу сказати, що сьогодні в нас вівторок. І я хотіла записати таке дуже коротеньке відео, тому що вже йду на роботу, з приводу коментарів, <clears throat> що в п'ятдесят їхати пізно. Це по міркам України. По міркам України в п'ятдесят років ти вже не людина. На роботу тебе не візьмуть, життя твоє закінчене, в тебе є діти і внуки, ти вже не живеш своїм життям, а живеш життям для когось. Хочу сказати, що коли я приїхала в Канаду, я це теж питання своїй family, host family задала. Їй сімдесят три, от зараз сімдесят чотири вже роки. Кажу, тож, мабуть, я в п'ятдесят приїхала в Канаду, мабуть, пізно. Вона каже, чому? Я кажу, ну як, уже ж такий преклонний вік. Вона каже, для Канади ти baby. Люди тільки починають в Канаді жити. Більш вони вже, діти виросли, щось здобули. Зрозуміло, це місцеві. А хочу відповісти тому, хто <laughs> не розуміє, що в Україні війна.
Той, хто знаходиться десь в глибині країни і думає, якщо бомби падають в моєму Запоріжжі сьогодні, Іскандер влупашив по моєму Запоріжжі, три школи вибиті вікна, сім будинків пошкоджені, і ще які пошкодження, ніхто не знає. Ось зараз людям просто заб'ють вікна Д С П чи Д В П. Ось просто заб'ють вікна. Як цим людям там жити? Ні-ні-ні-ні-ні. Я розумію, що чуже горе це таке. Ми всі поохали, поахали, да й пішли додому їсти свої смачненькі дінери. Або брекфести, або ланчі. А тим людям як жити? Сьогодні я зранку подивилася нове відео з Запорізької області Оріхів. Я знаю, це в мене Оріхівська область, моя бабуся там жила. Камишеваха. Той, хто із Запоріжжя, той знає, що в нас відбувається. Запорізька область під окупацією з перших днів. тридцять п'ять кілометрів від мого рідного міста Запоріжжя, яке було мільйонне місце величезне, стоять російські війська. Живучи там, я чула, як ідуть бої. Я чула артилерію. Коли ви вечором виходите до себе, у вас лунає сирена, і ви чуєте, як ідуть артилерійські бої. Не зрозуміти той, хто знаходиться десь в глибині країни. І той, хто каже, що треба їхати в глибину країни, і там все гарно, там все дуже-дуже... Ви розумієте, що оренда там житла така, що ви її не заробите. І те, що держава дасть дві тисячі і вам як переселенцю, та вам не хватить і поїсти. Просто хлібушка. Дуже багато людей зараз в дуже скрутному становищі ті, що зосталися в Україні. Якщо у вас на столі є гарна їжа, то це не значить, що вона є у всіх. Коли мені тут пишуть, що у нас в Україні все гарно, е, бари працюють, ми релаксуємо. Ви релаксуєте. А скільки людей не релаксує? Війна десять років. І ось поки цього розуміння у нас, у українців, не буде, то будуть отакі коментарі. Будуть люди, яким їсточки нічого, яким ніде спати.
Важко переселенцям. Ніхто не зрозуміє, поки не стане на їхнє місце. Але я нікому не бажаю стати на це місце. Тому в мене в Канаді все гарно. Канадці підтримують. Я маю роботу, маю чим заплатити за оренду житла. Я маю що їсти. У мене одна проблема. Це біда в Україні. І біда, війна, ще плюс люди, які не розуміють, що йде війна. Ну і зрозуміло, мій чоловік знаходиться там, його не випускають. Оце біда. І якщо ми не будемо задумуватись над цим, а їхати можна, і потрібно їхати тим, хто наважиться на це. Це дуже важкий крок, але це можна зробити. На жаль, в п'ятдесят в Україні ми старушки і старики, але нас ще можуть призвати на війну, ми годні. А в Канаді ми молоді люди, які ще можемо працювати, жити повноцінним життям. І ще жити повноцінним життям довгі роки. Зрозуміло, що в Європі є якась допомога матеріальна, тому туди більше їдуть. А люди, які готові працювати, створювати своє життя, їдуть в Канаду. З вами була Світланка з Канади. Я пішла на роботу.